Привіт! Я зараз буду виходити з зони власного комфорту. А, мені так страшно. Біля мене є музична студія. Я не знаю, що там, але я на неї дивилася з тих пір, як я її помітила. Це вже третій рік буде, і я все боюся туди піти. От, і мені так страшно. Я не знаю чому. От, але зараз я туди піду. Я запитаюся про те, а що в них там є, подивлюся, запитаюся про можливості влаштуватися до них на підробіток, бо я дуже хочу вже бути дотичною до музики, от в прямому сенсі того слова. Тому так, проговорила, трошки легше стало. Піду подивлюся, як воно і що там. Бо мозок стільки всього намалював. Чого не треба, чого це, але якщо думка постійно повертається, значить треба. Побачимо, що воно і як воно. Навіть якщо це ні до чого не приведе, то це вивільнить мою енергію. От, і я перестану про це думати. Так що fighting! І так, на студію я сходила. Було прикольно. Там взагалі не зрозуміло, де вхід. Я зайшла, не було нікого на рецепції, знайшла двох хлопців, які розмовляли, вони там мені щось пояснили, потім провели, подивилася, що студія закрита. Знайшли того, хто мені якби відкриє одну із студійних кімнат. Показали мені. Ну, коротше, дуже прикольно було. Я зрозуміла, що я в них можу практикувати спів, якщо мені захочеться. Но мені більше контролер сподобався, мені цікаво було б погратися з ним. І взагалі я дуже зацікавлена в живих виступах. І мені цікаво, як підключати апаратуру до цих контролерів. І як налаштовувати звук так, щоб він був максимально класний. Ну, а вже ж для мене, бо я свій смак люблю. От. <laughs> Зараз таке, типу, ніхто зі мною працювати не захоче, бо Аня думає лише про свій смак. А що ще?
А в них можна брати в оренду, ну, там в кімнаті в них є барабани, є клавіатура, є гітари, електрогітара, бас-гітара, ще якась гітара. Я в гітарах не розбираюся взагалі. От. І, ну, це дуже прикольно. Я тепер знатиму, де я можу пар випустити. Якби піаніно в мене вже є, мені оренда не треба його, але прийти пограти на барабанах, зрозуміти ритм, попробувати це не на клавіатурі зробити, а своїми пальчиками, своїми ручками прямо на самих барабанах. Це дуже круто, тому так. Підробітків в них немає, тут вже Японія переходить на систему без людського обслуговування. Ну, в нас же тут багато де немає людей, там на касах апарати стоять, а в ресторанах замовлення приймаються по айпедам, їжу роботи приносять, так, тобто, ну, людський фактор потрошку він проходить. І так, треба знайти мені своє місце в цьому світі. Як я можу практикувати, як я можу вчити. От і все так. Так що дякую за увагу. Придбала собі японський ланч сезонний. Так гарно упакували його. Краса. Як в мене сестра любить розпаковочки. Вах, дивіться, яка краса. Не знаю навіть, як знімати, бо я ж не блогер. Рис, якісь рибки, овочі. А, ням-ням-ням.